Всім миру і добра. Сьогодні ми будемо читати 109-й псалом. Цей псалом вважається одним з найскладніших для пояснення. Він має дуже багато сенсів. Він складається із 7 стихів. І ви почуєте, що більшість цих стихів ми чуємо неодноразово за богослужінням. Також ці стихи згадуються у Святому Євангелії неодноразово, зокрема перший стих. І сам Христос, перший стих цього псалма, згадував, коли спілкувався із фарисеями, тим самим натякаючи, що він є Спаситель. Отже, 109-й псалом, псалом Давида. «Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх». Саме якраз цей перший стих можна пояснювати як і в історичному контексті, так і в пророчому. Якщо в історичному, то, скоріш за все, цар Давид звіщав ці слова, проголошував як пророчі відносно того, що Господь допоможе, тому що тут сказано, сказав Господь Господу моєму. Значить, під Господом ми розуміємо Господа Бога, а друге Господь – це якби пан, тобто сказав Господь пану моєму, якому пану? Саулу. Сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжжям ніг твоїх. Це пророцтво збувалося буквально, тому що якраз руками Давида і завойовувалися царства, завойовувалися землі для ізраїльського народу. І також ми знаємо, що деякі отці церкви пояснюють цей перший стих, пов'язуючи його із Авраамом. Чому? Справа в тому, що Авраам теж завойовував землю для свого народу, він обходив всю цю землю і давав певні назви кожній місцевості, і в майбутньому цей край стане якраз володінням ізраїльського народу. Але там була конкретна ситуація. Одного разу, коли Лот потрапив до ворогів, то Авраам пішов, щоб визволяти свого племінника, і тому він теж тут виступає як переможець. А завжди і Давид, і всі патріархи, і всі нащадки Авраама вважали Авраама своїм паном, своїм господарем. Тому оці церкви і цей перший стих застосовують також до Авраама, тому що теж у нього була перемога. Також із історією Авраама тут нас поєднає ще один стих.
Так, ага, ну і саме основне, це, як ми вже сказали, що цей перший стих ми також вважаємо месіанським, тобто таким, який вказує нам на Ісуса Христа. Дійсно, значить, Господь Бог для Ісуса Христа, для Господа, готовить перемогу. І ми знаємо, що Христос сам не воював. І перемога Його була не в тому, щоб брати до рук зброю чи силою протистояти злу, а навпаки. Він воссідав якби на правді, і тому сказано: сядь праворуч мене, тобто будь як Господь, як Бог, бо Він і є Бог, але як людина Він також не спокусився і не став злу протистояти злом. І тому він своїми стражданнями сидів наче на престолі з Господом, і він дочекався, коли оці вороги впали перед ним. Справа в тому, що історично була така традиція, якщо якийсь народ перемагав інший, то ті, хто були переможені, їх генерали, повинні були прийти і вклонитися перед царем. От подібне і сталося, коли Господь прославився, коли він переміг зло, то ті, хто його розпинали, впали ниць і сказали: воістину він був Син Божий. І читаємо далі. «Жезл сили твоєї пошле Господь із Сиона, царюй посеред ворогів твоїх. З тобою народ твій у день сили твоєї, у світлостях святих твоїх, із утроби раніше віків я породив тебе». От якраз саме тут і нам є вказівка на пророцтво про Христа, що Він завжди був із утроби раніше віків я породив тебе. Тобто ще нічого не було, а Бог, він вже був у Тройці святій єдиній. Чому так? Тому що якби Бог був в однині, то він би не творив. Тому що для того, щоб творити, треба, щоб була любов. А любов може бути там, де є більше одного, де є два або три. І також нам досить глибоко про це розкриває євангелист Іван Богослов. Його Євангеліє особливе, і воно якраз показує Христа не лише як історичну особистість, який втілився в певний час, але і також розказує про нього як про Сина Божого, який завжди був. Клявся Господь і не розкаявся. Ти священник повік за чином Мелхіседековим. І знову це вказівка на Ісуса Христа. Коротенько давайте згадаємо, а що це означає священник повік за чином Мелхіседека. Так як ми вже з вами згадали пророка і патріарха Авраама, там була ситуація, коли вони поверталися після перемоги над ворогами, коли він переміг там багато царів, визволив свого племінника Лота. І тут його зустрічає утаємничений священник. І це був священник, який представляв Бога Всевишнього із міста Салим. Місто Салим в майбутньому стане Єрусалимом. І він називається Мелхіседек, що означає Мелхі – цар, а Седек – цар правди, праведник. Тому у юдеїв, в юдейській традиції праведник називається Цедек. І отже, коли цей цар зустрічав Авраама, то він йому подав вино і подав йому хліб. І це якраз був прообраз майбутньої Євхаристії, який вперше згадується у Святому Писанні. Авраам прийняв цю жертву, і вперше згадується, що він дав цьому священнику на храм, на його служіння десятину із свого майна. І тому ми тут, згадуючи цей стих, розуміємо, що це також вказівка на Ісуса Христа, тому що Христос якраз і є первосвященник повік, повік той, що завжди, тому що Мелхіседек був в певний історичний час, але він своїм вчинком вказав на те, що є вічний первосвященник, тобто Ісус Христос, тому що на Тайній вечері Він якраз нам і подав хліб і вино, як тіло і кров свої, для того, щоб перебувати з нами після того, як Він вознесеться на небо. Господь праворуч тебе, Він у день гніву свого уразить царів. Він учинить суд над народами, покриє землю трупами, знищить голови багатьох у великій країні. Із потоку в дорозі буде пити, тому високо піднесе голову. От такий особливий псалом. І дякуємо Богу за те, що ми маємо таку можливість вивчати, слухати Слово Боже. І Божа благодать хай торкається наших сердець, зігріває наші серця. І щоб ми любили читати Слово Боже, слухати Його і духовно насичуватися. Слава Ісусу Христу!